Папараці.
Що тюлені?
Аркадій, тебе питай.
Що тюленчик? Що, все з'їв? Чого ти не доїв відбивну, рис, а зразу за тірамісу взявся?
Я, я на потім. Я не можу сил одразу.
Що?
Я не можу сил додати на потім.
Ти не маєш сили доїдати, а тірамісу? Ти дивись, скільки ти з'їв тірамісу, а ну бігом доїсти. Я тобі таку смачну відбивну, салат зробила, рис.
Я на потім лишу собі.
На коли потім? На яке потім? Коли то потім має бути?
Пізніше трошки.
Якби ти не їв тірамісу, ти би то все доїв. Бо прибираєш ти не лишив такий бардак, як цієї ночі. Все, спати пішов.
Ні.
Негайно.
Ні.
Так.
Перед мене.
Що, замучився? Де ти ходив з самого ранку?
Ти сюди.
Де ти з самого ранку ходиш?
Та гуляй.
<laughs> Гулящий. Постригтись тобі треба перед від'їздом.
Треба.
Ну.
А що ти не робиш?
Тобто ти замучений, дивлюсь на тебе бідненько. Візьми сливки, інжир, абрикос.
Угу. Може, будь ласка, ліжко розстелити?
Я?
Я взагалі не виросла. Може, будь ласка, ходи двоє.
Попроси вуйків своїх. Аркашеньку.
Ну, попросити, будь ласка, Аркадій.
Ні, ти попроси.
Ну, нема сил навіть встати, ну, будь ласка, ходи.
І ти не маєш, то йди спи. Раз дитина просить, щоб йому ліжко розстелив.
Перший раз таке чую.
Бо він дуже не має сили.
Ну от не буде ходити з самого ранку швендяти, то буде мати сили розсудити.
Аркашенька. Люди кажуть, може в нього кавалерка, тому він ходить.
То я, я без кавалерки?
Що? Скажи мені, що?
Сонце. Сонце зустрічати ходить.
Ну, я.
Включи світло, покажу картину.
Максим, ти припух!
Ти за дуже м'якотілий, я тут.
Дивіться, яка краса.
Я навчив Аркадія?
Ти його навчив?
Ну та хто?
Дуже гарно.
Я вам зразу казав, що е,
Ну так здалека її ще візьми. Де туди аж <laughs> нічний ліс.
нічний ліс. То там, де в мене будиночок, я вам кажу, то якраз та локація.
Та Аркадій звітом змалював.
Ну.
Та вона завтра буде ще красивіша.
Прикольно, коротше, прикольно. То ще не кінець.
Вона завтра буде.
Я те прошу, не накаркай, бо прийдеться блокувати потім.
А є ще така
Перерозблоковувати, так?
Яка, яка?
теж дуже гарна.
Ага. Ти її будеш розмальовувати?
Ну то.
Ну, то я подивлюся, якщо люди ніхто не захоче, то я розмалюю біло.
Оцю я його не вчив.
Цю ти його не вчив.
Ні-ні, цю він сам, то сам він накалякав.
І маю ще от чисте полотно, буду завтра замовлення робити. Хочу отутку, знаєш, як я першу робив, але не в вертикальному положенні, а в горизонтальному. Отак.
Ну, то ти просто переверни та й все.
<laughs> Намалюй та й переверни.
Це не гарно так.
Угу.
Якщо хочуть таку саму.
І ще така, бач.
Угу.
То вже всі показують, то що якщо вже знайшли.
<laughs> Іди в підвал, неси всі.
Які то, в мене там одна тільки є.
Як одна.
Яка?
А та
Та все
Годин...
тьотка?
одна.
А та тьотка, що
Годинник хіба?
Ні, годинник
А
пісяти хоче?
я вже давно <laughs> продав.
яка?
А та тьотка, що
А яка в тебе є?
Ангел тільки.
пісяти хоче?
Та тільки ангел один, золотий оцей?
А, а та тьотка, що пісяти хоче?
Це, і то вже продано. Я забув. У мене є ще оця метр двадцять на дев'яносто.
Ти що, мене ігноруєш?
А ті дві тітки, що ні, вони не файні. Комусь подарую.
Та як не файні, то перемалюй.
Я доправлю.
Нафіг ти комусь то, якщо погане, будеш дарувати.
Чого ж такий добрий? Ти воно погане, я подарую.
Ну вона вони мені не подобається.
Ну, бо ти мене не слухав, коли їх малював.
Світ.
І мене. А я тобі давав музику.
Треба завтра ще боки ті закрити.
Та, тут поки треба обов'язково. Та добре, все, всім спати.
По бокам напиши Аркадій, Аркадій, Аркадій.
<laughs>
Що? Ідея?
Який ти дотепний, ти сьогодні аж тебе
Ну.
Я не знаю, я щось
розпирає.
Та його, каба, його кабачки пруть.
вообще сьогодні. Я щось сьогодні дуже сильно жартую, я замітив.
Його кабачки пруть. Максим стоптав тірамісу
Світ, бо він зараз.
Ну, але сили на відбивну немає.
половину. Та, він ні жор не напив.
Відбивні треба поховати, щоб в мене вночі не було розборок там.
А то він чуєш цей не.
Слухай, а ти, Свята, чесно, ти щось роби з тим, то твій
А ну давай, скажи.
З чим?
син дуже офієвший.
Скажи.
Такий, як його маманя.
То от роби щось з тим.
Що?
А що зробити?
Ціна?
То то файно, Сергій казав, які самі кращі чесноти?
Ні, мені, о, я хотів...
Хитрі.
Хитрий і лінивий.
Добре, а ну на мене покажи.
Ну, все, як є.
Я хотів щось запитати. Тут є один парадокс, я замітив.
Давай, давай.
Так?
Тако, Максим зараз літо, так?
Так.
Ну, Максим, не обіжайся на мене, зразу тебе попереджаю.
Давай, давай, стукач.
Та я не стукач, я просто її запитаю. От зараз літо, так?
Ага.
Угу.
Так.
Він ходить там зранку до ночі, гуляє там собі, все, молодець, красавець.
Угу.
Прийде тільки учоба, та хай буде
Красавчик.
Навчання те учоба.
красавчик. Навчання, ти будеш казати його долучати до справ домашніх, ще там щось, а літом тако чуть-чуть десь там.
Яка що, включився?
Наїзд конкретний.
Ти мав заблокуватися, бачу, а ти включився.
Я, я просто питаю тебе, бо тому що я тобі то нагадаю, коли він буде в школу ходити і буде замучений, а ти ще його, а ти ще його будеш долучати до домашніх
Ану, ану, Аркадій. Добий її! Добий її, я тебе прошу!
Ну, наприклад, до
справ.
Все, пора всікти, Аркадій, пора всікти, я тобі кажу.
яких?
Що в нього обов'язково машинку загрузити, вигрузити.
Та щоб то закріпити, треба всікти. Засцяв. Ти художник. Та не мені, у! Я все зрозумів. Ой, Боже.
Ну, це, це, це Аркадій, це була його хвилина слави. <laughs> Хвилина слави.
Ну, буває, борзанув. Якби не було кави, зараз би ще й послали його куди подальше.
Що ти чешеш?
Аркадій вміє в точку так.
Сказати. Пам'ятаєш, як він тоді так.
Тоді взагалі було. Але, до речі, ти далі лишаєш.
Опана.
Я ж казав, що він заблокується.
Ну та та, що ти смієшся? Нічого смішного не бачу.
Та-та, та нема.
Це, це та?
Тут пора закінчити, Аркадій, то нічим добрим не закінчиться.
Та, та дуже смішно. Ті батли. Ні, Аркашка, ти розстеляєш, все буде добре.
Ну.
Все, все буде добре.
Якби не розстеляв зараз, ти козьол, закрий рот свій.
Все, знаєш, по тексту.
Молодчинка, дякую, Аркашка, дякую.
А тепер зроби мені темненько і все.
Добре, зараз зроблю. Але ж напишу тобі. Як оса ста...
То в Аркадія такий юмор є.
<laughs> Оса.
Все.
А, Аркадій, до речі, сказав, що в нього псевдоним буде художника, знаєш який? Осас.
Що, дурак?
Він наркасо вже.
Ні, він де Осас, він передумав. Треба щось скаже.
Все, йдіть спати.
Дуже. Та ми би йшли спати, то типа як так би наша кімната.
Всі спати.